Вітаю вас, шановні яготинці, і не тільки яготинці, а всі мої глядачі. Давненько я не показував ніяких відеооглядів будинків. Зараз виїхав з свого подвір'я і рухаюсь до будиночку, який знаходиться в місті Яготин. Будиночок знаходиться неподалік від Яготинського вокзалу. Пішки до нього йти десь хвилин 10-11. Хай беремо, грубо говоря, 15, щоб ніхто там до слов не придирався. Причина, чому не було відеооглядів, тому що я переїжджаю офісом з провулка, вірніше, з вулиці Вокзальної, 12 на провулок Вокзальний, 1. Сусіди йдуть, машуть, кажуть: "Проїжджай". Здравствуйте, здравствуйте. <laughs> Здравствуйте, здравствуйте. В общем, і займаюсь ремонтами. Приходиться зараз. Робили гіпсокартон, робив сантехніку, робив електрику, устанавливав унітаз, рукомийник, все, що потрібно для того, щоб повноцінно собі працювати в офісі. Із-за цього є затримки. Та й погода була зовсім не для того, щоб показувати її на відео. У нас тут пройшли дуже великі осадки снігу. Ну, та й люди зараз притихли всі, не особо всі чекають, поки закінчиться зима. А ми переміщуємося до будиночку і починаємо огляд. Будиночок, як я сказав, 15 хвилин пішки від ЖД вокзалу. Вулиця тут частково асфальтована, частково насипана щебнем. Зараз, понятно, зима, льод, сніг. Майже окраїна міста. Але по вулиці водопровод є, електроживлення, інтернет, газопостачання, всі комунікації на місці. Будиночок зовні буде виглядати так, не так, що прямо як фантастика. Но в ньому є санвузол, каналізаційна яма, гаряча вода. Зараз переміщаємося до подвір'я. Шановні друзі, продовжуємо чи розпочинаємо огляд будиночку. Що можу сказати? Зовні він вам покажеться, мабуть, такий якийсь маленький, або високий та худий. Не знаю, як навіть підібрати слова. Але можу сказати точно, він доволі такий компактненький, зовсім не маленький всередині, з великими вікнами. І якщо зробити косметичний ремонт зовнішній, то будиночок буде виглядати дуже-дуже гарно.
Повторюсь, газ, світло, водопровод, каналізаційна яма, по вулиці інтернет. Подвір'я огороджено металопрофільним парканом. Дорога насипна, половина насипної, а далі асфальтована. Пішов до сусідів, у сусідів попросився поставити під двором автомобіль, для того, щоб не вийшли, де не додавали по фізіономії. А поки що переходимо до самого подвір'я. Так, діляночка тут прямокутна, рівненька, да ні, не рівненька. От тут ліва сторона трошечки з долиною, права сторона підвищення. Був я тут на подвір'ї, коли осінню, то я не бачив, що там були якісь проблеми з підтоплюванням. Так що по дорозі вода на подвір'я не біжить. Стіна червона цегла і фронтон, дивлюсь, доложили з білої цегли. Давайте обійдемо подвір'я. Зразу звертаю увагу, що є колодязь. Сусіди з усіх сторін проживають. На подвір'ї є вхідний погріб. Вхідні двері поміняні, металеві. Такий є навіс над дверми, козирьочок. О, тут навіть вікно з ламінацією встановлено. Хтось не пожлобився. Так, вхідний погріб, треба якось до нього всередину зайти, подивитися, як там внутрішній стан. Але дивлюсь, фанові трубки є, працюють, тому що навкруги сніг розтаяв, значить, вентиляція справляється своєю роботою. Ага, знайшов одне вікно, яке не замінене. Ну нічого страшного. Димохід від котла утеплений. Вон видно, що котел працює, будинок обігрівається. Над газовою плитою є витяжка. І парабола. Хто захоче дивитися супутникове телебачення. Хозблок на один вхід. Цегляний. Подвір'я все в снігу. Під снігом бачу, трошечки де-ніде виглядає бур'ян, але не катастрофічний. Да, до речі, наскільки пам'ятаю, господарі тут огородину використовували. Повинна земля бути трошки опрацьована. Зато літній туалет, ну просто фантастика. Ну нічого, хто захоче, собі побудує такий, як треба. Йдемо далі. Навкруги будиночку. Так, дах шиферний. Наклон даху такий доволі великий. Сніг тут злітатиме на ура. Теж, до речі, бокове вікно замінено. А хто зараз скаже, що будинок не поштукатурений? Нічого страшного, кожен господар все одно приводить будинок у той стан, який йому потрібно. Хто захоче, утеплить пінопластом, хто захоче, обшиє сайдингом. Це в кожного своє бачення. Саме головне, що у будиночку є всі комунікації, є вхідний погреб і є хозблок. Хто захоче, гараж побудує.
Кожен господар по-своєму. Так, обмостка. Навкруги є вимощення. Так, щось мій стабілізатор почав возмущатися. Дергався тільки що. Так. І ще одна парабола. Тобто антенна Т2. Із саду дивлюсь, тут є он горіх, яблуня, черешня, мабуть. Це взагалі не можу зрозуміти, що. Ще два дерева. В общем, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім плодових дерев вже насчитав по подвір'ю. Зараз плану в мене передо мною немає, але мені кажеться, що тут діляночка десь орієнтовно в районі 7-8 соток. Да, 9 плодових дерев. І, до речі, ще й он виноград посаджений. Ну що, рухаємося у будинок. А тут, подумав, що це будка, ні, це столик. Десь, до речі, мені казала господиня, що в цьому місці обладнана каналізація. Ну і за снігу її не видно. Прийде весна, будемо шукати. Що забув звернути увагу, що вхід на горище, на чердак з фронтону. Щоб показати вам горище, треба ставити драбину. На жаль, драбини немає, щоб її підставити. І ще хочу зараз сходити, показати вам погріб. Погріб тут все дуже просто. Зараз відкриваємо, відв'язуємо. Нирк туди, а там 5 літрів самогона. Ну, буде свято перед Новим роком. Так, шийка тут така собі, не скажу, що прямо глибока. Ну що, спуститися доволі приємно. Так. Ух ти, як хорошо камера показує. Я навіть очима такого не бачу, як вам камера бачить. Ну що, тут погребець нормальний, вмістительний. Можна в ньому зберігати. Ну да, що тільки перед входом треба наклонятися, але я думаю, кому треба буде сходити в погреб і наклонитися, пригнутися пару раз, нічого страшного, ніхто від цього не помре. Так. І так не так, і так, і так не так. Опа. Опаньки. Ну що, мир Божий вашому дому. Йдемо до будинку. Ну що ж, потрапили до будинку. Продовжуємо огляд будинку і всіх його деталей. При вході з правої сторони розміщений електролічильник.
Ввідний автомат на 20 ампер. Відразу можна споживати тут орієнтовно до 5 кВт. Ну, 4,5 точно. Тобто, якщо включена пральна машинка, електробойлер, тимчасово утюг, то без проблем живлення буде вистачати. Ну, не тимчасово, постійно. Така моя думка. Якщо треба буде, допоможемо з заміною автомата. Тут проблем немає. При вході у нас бетонна підлога, і он у підлозі видно такий невеликий лючок. Там є погріб влазний, обложений цеглою. Но я в нього спускатися не буду. Вже хто з покупців прийде дивитися вживу будинок, то спустимося. Ще, що хочу звернути увагу, по правій стороні при вході є місце, де можна розмістити таку компактненьку маленьку прихожку, роздіться, розбуться, поставити свої речі. І на що ще звернув увагу, що у коридорі, іменно коридорі і в кухні бетонна підлога, вона просто вкрита коврами та лінолеумом. Тобто, при бажанні тут можна в цих кімнатах і в санвузлі обладнати теплу підлогу. Рівень тут трошки так дозволяє. Якщо буде не дозволяти, то можна підрізати двері і, в принципі, тут обладнати свої бажання теплу підлогу кожен господар зможе. Далі, ну, показав, що є тут кухня, показав, що є санвузол. Санвузол такий компактненький, маленька ванночка, бажано б її замінити на душову кабіну. Бойлер на 50 літрів. Він працює на даний час, він просто виключений, від живлення відключений. Замінений газовий котел, ну, більш-менш сучасного образця. Він зараз працює, будинок обігрівається. Ну, кухню тут вже кожен господар під себе переробить. Мойка працює. До речі, все, що попадає на відео, практично все залишається. Деякі речі все ж таки заберуться, детально вже при огляді розкажемо. А от, ну, по кухні, ой, по кімнаті, якраз в цій кімнаті не поміняно вікно дерев'яне встановлено. До речі, сонячна сторона, мабуть, сама тепла кімната. То тут шафа, кровать, тумбочки, комод, все це тут залишиться, його ніхто трогати не буде. По стелі, ну, сама проста стеля, от такими квадратиками, по-моєму, вони з пінопласта, підклеєно та пофарбовано. Три кімнати в будинку. Всі вони ізольовані. І у всіх кімнатах дерев'яна підлога. Система опалення, чугунні батареї на уклонах. Тобто, якщо немає електроживлення, то будинок не замерзне. Без електрики опалюється. Тут вікно поміняне, склопакет двохкамерний, три стекла і дві камери. Пластикові підвіконня.
До речі, висота стелі тут зовсім невисока, мабуть, десь висота 2,60, 2,65. Тобто це говорить про те, що будиночок більш-менш буде по теплу економічний. І зараз вам покажу найбільшу кімнату. У нас кімната зала, сама найбільша. До речі, площа кімнат, як завжди, буде на відео відсвічуватися вам. Загальна площа будинку з самого начала, забув сказати, 52 квадратних метра. Навіть 53, 52,8. І площа земельної ділянки 9,2, 9 соток і 20 квадратних метрів. У залі два вікна, також така світла кімната. Вікно відкривається на провітрювання, якщо треба буде відкрити вікна. І доволі нормальна кімнатка, можна собі жити. Господиня хоче забрати диван і ковер. Все інше ніби залишається. Всім привіт. Так, а ну тут, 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 тут. О, там я, бачите? А ну. Зараз пограємося, да. О, так. Не забуваємо ставити лайки. Да, по документах. Технічний паспорт тут новий. На будинок та земельну ділянку є правовстановлюючі документи. Земельна ділянка 9,2, будинок 52,8, технічний паспорт новий, все зареєстровано в реєстрі речових прав. Будинок належить на праві свідоцтва про спадщину. Всім дякую за перегляд. Далі фотосесія. Ще раз акцентую увагу, що в майбутньому я переїжджаю з адреси вулиці Вокзальна, 12 на нову адресу провулок Вокзальний, 1. Думаю, що скоро буду вам вставляти фото свого нового робочого місця, щоб всі знали і орієнтувалися, де я знаходжусь. Номер телефона, як завжди, на початку відео і в кінці відео. І деталі і вартість будинку в описі під відео. Знизу читаємо, дивимося, переходимо по ссылки і розглядаємо всі запропоновані мною варіанти на моєму сайті. Всім дякую за перегляд.